Актриса, співачка, найсексуальніша жінка ХХ століття. Її голос впізнає кожен чоловік планети. Нею захоплюються найвідоміші жінки. Ім'я її Норма Джин Мортенсон. Та відома вона світові як Мерилін Монро. Сьогодні, 1 червня, вона б відзначила свій 85-й день народження. З цієї нагоди ми підготували для вас 5 цікавих фактів про Мерлін від Guten Morgen. Дівчина з обкладинки — такий титул отримала Монро після того, як її фото з'явилось у першому випуску американського плейбою. 1955 року мільярдер Арістотель Онасіс вирішив одружити Мерілін з принцом Монако, аби приваблювати туристів до країни. І хоча співачка була не проти такого плану, проект так і не втілили у життя. Сукня, в якій Монро з'явилась на дні народження президента Кеннеді, стала найдорожчим лотом 99-го року – 1 мільйон 265,5 тисяч доларів. А от щасливою власницею джинсів акторки лише за 75 тисяч доларів стала Брітні Спірс. Про життя суперзірки написано більше 300 книг та дисертацій, але до сьогодні таємниця її смерті лишається нерозгаданою. Незадовго до смерті актриса стверджувала:
Все моє життя належало лише глядачам, і не тому, що цікаве, просто воно більше нікому не потрібне.
Деякі вважали її бездарною актрисою, інші вручали титул найпопулярнішої жінки ХХ століття, але у будь-якому випадку вона та, про яку ніколи не забудуть.
By you, the deedly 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 dum, boop boopy doop.